Інформаційний простір України потребує захисту. З цією метою експертна рада Міністерства інформполітики розробила концепцію інформаційної безпеки. Експерти ОБСЄ залишились не зовсім задоволеними документом. Тому зараз по всій Україні проходять круглі столи обговорення за участі політологів, громадських діячів, журналістів, соціологів. Рекомендації та зауваження обіцяють врахувати вже в оновленому варіанті концепції, яку представлять у вересні.
З початку 2014 року ми всі живемо в трошки іншій інформаційній реальності в інформаційному просторі, яка характеризується тим, що завдяки таким агресивним діям Російської Федерації в інформаційному просторі, її неприкритій пропаганді, неприкритій брехні, яка розповсюджується за медіаканалами, ці виклики спотворюють інформаційний світ і фактично ставлять перед нами нові загрози в інформаційній сфері, нові загрози для національної безпеки, і в тому числі для безпеки спільної європейських країн і світової безпеки. І внаслідок того, що ці виклики є такими інноваційно новими, які ще перед нами не поставали, потрібно дійсно розробити якісь нові підходи для того, щоб це подолати. Одне і те ж повідомлення може бути трактовано по-різному. І це нас веде до ідеї про те, що ми не маємо перейти у ту червону межу, червону лінію, яка відділяє дії, спрямовані на забезпечення захисту українського суспільства від загроз, від дій, які врешті-решт призводять до обмеження свободи прав громадянина і, зокрема, свободи слова. Ми повинні визнати, що в правовому полі дуже важко і фактично неможливо розділити ці дві медійні картинки. Тобто, шляхом того, що ми будемо надавати органам безпеки якісь повноваження, за допомогою яких вони зможуть впливати на ці шкідливі, негативні і небезпечні для українського інформаційного простору якісь події і течії, тим самим ми створюємо можливість для використання цих інструментів, використання цих правових засад для наступу на свободу слова.